Поїздка на дачу. Зібрався я якось на дачу із своїми друзями. Поїхало нас шість чоловік, і ми думали залишитись там на ніч, і поїхали ввечері наступного дня. Але троє моїх знайомих, побачивши, в якому стані знаходиться дача, відмовились поночувати в ній. І я їх чудово розумію. Про стан дачі знайомим, якому вона належала, так трохи промовчу, але про це трохи пізніше. А чи не викликати нам духа? Чи то жартома, чи то всерйоз запитав я. Як не дивно, друзі підтримали таку ідею. Ніч, покинуте село, порожнілий будинок, який висвітлювала полум'яна свічка. Загалом ситуація для нього мала не такий і дурний сенс. Уявіть собі, одні вдома, і тут хтось на вас нападає. Не розписувати тут весь ритуал, він був досить своєрідним, але, як ми й подумали, ніхто не з'явився. Та й нічого дивного не сталося, так нам здавалося спочатку. Ми вже почали збиратись йти спати, як раптом за вікном, а ми сиділи за столом, що стояв біля вікна, зашелестіла суха трава. Спочатку ніхто з нас не звертав уваги на дивні звуки, але вони ставали все виразнішими, було почуття, що хтось ходить під вікнами, нас тоді пробрало тремтіло, мало як людей блукають ночами, та ще й у такому місці. Прийшовши до тями, ми, затамувавши подих, вирішили визирнути у вікно, щоб подивитись, кого там чорти принесли. Але, розсунувши фіранки і виглядивши всі очі в темну темняву, ми так і не змогли нічого побачити. Заспокоївши себе думками, що це була бродяча живність, ми вирішили піти спати. Розсілись по ліжкам, були тільки на другому поверсі, тому ще раз перевіривши, чи закрили всі вікна та двері, ми піднялись нагору на другий поверх. Вела суха дерев'яні сходи, вузенька драбинка, що закінчується люком на підлозі другого поверху, і щось мені стало якось незатишно, і я мало того, що закрив цей люк, так ще й на додачу придавши, придавив його якоюсь важкою залізякою, так для спокійної душі. Через декілька Через деякий час ми всі заснули, як раптом нас розбудив звук. Через деякий час ми всі заснули, як раптом нас розбудив звук жестяної банки, що впала із столу.
У порожньому будинку це пролунало настільки голосно і моторошно, що у мене по спині побігли мурашки. Тут я зіщулився, хоча стала, стояла тепла погода, навіть трохи задумавшись вийти на вулицю і ночувати там. Чомусь стало потемніше, похолодніше. Ми мовчки сиділи на своїх ліжках, не в змозі вимовити жодного слова, лише вслухались в нічну тишу порожнього будинку. Тут знизу виразно почувався скрип половиць, наче хтось ходив першим поверхом. Ми тоді страшенно налякались. Перша думка, яка спала на, на думку, що це якийсь наркоман, який вирішив перевірити будинок на наявність чогось цінного. Але ж виразно пам'ятаю, що ми перевірили ще раз замки на дверях і засувки на вікнах. Спали ми досить чуйно, щоб почути звук розбитого скла, навіть він заліз через вікно. Поки всі ці думки стрімко прослинулись в моїй голові, скрип з першого поверху став гучнішим. До нього додались звуки стільців, що пересуваються. Ми затамували подих, не сміючи поворухнутись. Щось, що було на першому поверсі, зараз було просто під нами. Скрипи та кроки стихли. Так само раптово, як і з'явилися. Мені здавалося, що ми просиділи так цілу вічність. Проте, коли я раптом подивився на годинник, виявилося, що минуло всього п'ятнадцять хвилин. Ми так і не змогли заснути цієї ночі. Тим більше спускатись вниз і дивитись, в чому справа, у нас не було жодного бажання. Вранці, коли розвиднілось, ми вступили вниз і побачили картину, яка підтвердила, що нам не здавалася ніч звуками. Банка, якої звук падіння ми почули вночі, валялася під столом, хоча я точно пам'ятаю, що залишав її на столі, і чисто сама вона впасти не могла. Табуретки, які були за столом, опинилися в інших кімнатах, яких вони ніколи ми не ставили. Загалом ми тоді занадто перелякались. Зібравши свої речі і поїхавши в місто найближчою електричкою, ми поклялись один одному, що більше ніколи туди не повернемося. Хазяїн дачі сказав, що ми класно ж відпочили, чому ні? Ми ще довго з ним не розмовляли після того. І недавно, пару місяців тому, власника дачі вбили.